Віталій Кірсанов одного року з Чорнобильською трагедією, народився одразу після вибуху на ЧАЕС. Висновок лікарів був приголомшливим. Аномалії розвитку дитини – не що інше, як вплив радіації. Населення України вже двадцять сім років несе щоденний тягар вроджених і набутих вад внаслідок Чорнобильської катастрофи. Смертність від онкологічних, серцево-судинних захворювань у постраждалих районах перевищує втричі середнє по Україні. І за такої ситуації двісті вісімнадцять населених пунктів Чернігівщини можуть бути позбавлені статусу територій, які зазнали радіоактивного забруднення. Такий висновок зробила експертна група Національної комісії з радіаційного захисту населення України. Урізати чорнобильські зони намагаються в населених пунктах Корюківського, Новгород-Сіверського, Сосницького, Козелецького, Ріпкинського, Семенівського районів.
Але я натомість скажу ці слова. Коли ми вчора говорили в селі, то голова сільської ради і люди сказали таку фразу: "Не заставляйте нас вмирати сьогодні, ми вмремо завтра". Бо за оці п'ять останніх років населення цього села зменшилось вдвічі, дворів зменшилось вдвічі, тобто воно й само вимирає. Але як зараз, зараз забрати оці пільги, які вони є, невеличкі пільги, то це
Йдеться про село Карповичі Семенівського району, яке, за оцінкою експертів, виключене з третьої зони. Люди обурені, якими критеріями керувалася комісія, де і кого обстежувала. Про хід дослідження не інформували всі, як один, кажуть представники постраждалих районів, які зібралися в обласній раді на засіданні постійної комісії з питань охорони здоров'я та захисту населення від наслідків аварії на ЧАЕС.
На жаль, не громадськість, не депутатський корпус не були обізнані тими відповідними висновками і ту роботу комісії експертної, яка проводилася на території району. Дніпровська сільська рада тут же показує, що так на Хотилова гута, це відноситься до експертного висновку, що там забруднена територія, а дуже поруч знаходиться Василева Гута, вже Дніпровської сільської ради, тут же вже не забруднена територія.
Ні виконавча влада, ні органи місцевого самоврядування не были в курсе о том, что проводится какая-то мониторинг, какое-то обследование. Я поддерживаю своих коллег, что э, решение не подготовлено и э, т- так э, на скорую руку это все делать нельзя.
Учасники засідання одностайні, експертний висновок зроблено необґрунтовано. Не допустити прийняття антинародного рішення на сесії обласної ради виступив Валерій Дубіль. Напередодні засідання комісії народний депутат надіслав відкритий лист громаді області, в якому порушив питання недоцільності зміни меж зон радіоактивного забруднення. Валерій Дубіль надіслав запити до семи голів районних рад з вимогою надати інформацію, чи обговорювалися експертні висновки на сесіях місцевих рад та чи погоджуються мешканці на виключення населених пунктів із зони радіоактивного забруднення. Водночас шість районних рад та тридцять два сільські голови звернулися до народного депутата з проханням не допустити зміни статусу їхніх територій.
Я дуже дякую всім головам рад і всім сільським радам, тому що я сам написав до п'ятдесяти Запитів я отримав так само, що не обстежувались ні люди, ніхто не обговорював на радах ці, цей висновок. Що ми зараз зрозуміли, що і ґрунт не обстежувався так, як потрібно. Я не можу зрозуміти, як був зроблений цей висновок, як працювала ця національна комісія.
Постійна комісія прийшла до висновку вважати недоцільним вносити на розгляд сесії питання щодо експертного висновку про радіологічний стан населених пунктів Чернігівщини.